Вітаю в морфологічному театрі. Перенесення кисню та різноманітних речовин по різних частинах нашого тіла відбувається за рахунок циркуляції крові. Циркуляція крові відбувається за певними правилами, розвинутими в процесі еволюції. Шлях, по якому кров біжить по нашому тілу, називається колом кровообігу. Функцію насоса, який заставляє кров рухатись, виконує наше серце. Серце містить чотири порожнини, два передсердя, менші за розміром, та два шлуночки, які трошки більші за розміром. Серце також можна поділити на праву і ліву частини. Права частина серця відповідає за перекачування крові з малим вмістом кисню та високим вмістом вуглекислого газу або венозної крові, позначеної тут синім кольором. А ліва частина серця перекачує насичену киснем артеріальну кров з мінімальним вмістом вуглекислого газу. Розрізняють два кола кровообігу – велике та мале коло. Велике коло кровообігу починається у лівому шлуночку. Потім збагачена киснем кров під великим тиском подається до аорти, найбільшої артерії в тілі людини. Звідти, за допомогою розгалуженої сітки судин, кров розходиться до всіх органів нашого тіла, несучи їм кисень та поживні речовини. Клітини окремих органів забирають з крові цей кисень та поживні речовини і віддають в кров вуглекислий газ. Таким чином, кров перетворюється на венозну. Вся венозна кров збирається разом у дві порожнисті вени і впадає у праве передсердя, а звідти попадає у правий шлуночок. В правому шлуночку розпочинається мале коло кровообігу. Збагачена вуглекислим газом венозна кров попадає у легеневий стовбур та легеневі артерії. Тут потрібне невеличке уточнення. Справа в тому, що артеріальну та венозну кров прийнято розрізняти по кількості розчиненого в ній кисню, а артерії і вени розрізняють по напрямку току крові. А також вони розрізняються за будовою. Тобто, якщо кров тече у напрямку від серця, то судина називається артерією, а якщо до серця, то веною. Тому в малому колі кровообігу венозна кров тече від серця по артеріях до легень. В легенях вуглекислий газ виходить з крові і видихається назовні, а його місце в крові займає кисень із свіжого повітря, яким дихає людина. Наповнена свіжим повітрям кров повертається по легеневих венах до лівого передсердя та шлуночка, звідки знову розходиться по цілому організму. Такий цикл кровообігу повторяється приблизно вісім разів на хвилину, а це чотириста вісімдесят разів на годину і приблизно одинадцять з половиною тисяч раз за добу. На цьому в мене все.
Бажаю вам частіше дихати свіжим повітрям. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте палець вгору, а також можете подивитися інші відео, які знаходяться на моєму каналі. В коментарях пишіть теми, які би вас могли цікавити. Дякую за перегляд. До зустрічі в інших відео.